Вітаю всіх! Сьогодні обзор мобільного телефона ASTRO. Такий кнопочний колишній. Бачимо ззаду кнопка SOS була. Ну, телефон вже не працюючий. Осталось його тільки розібрати і глянути, що в ньому є. Зараз я його по-биренькому розберу, глянемо, що всередині. Що ж, друзі, розібрав я цього телефона. Що хочеться сказати, це, мабуть, одна з самих найбідніших марок телефонів. Того, що тут, окрім кнопочної позолоти, золота практично ніде немає. Кілька роз'ємів, легка-легка позолота. Ну і є зато безкорпусні КМ-конденсатори з вмістом платини та паладію. І, мабуть, все. Ось такий у нас сьогодні був обзор. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.